То не знаю, як вона називається. Розові квіточки, такі симпатичні. Полунички в мене вже пов'язалися. Такий в мене огляд мого розарія з тої сторони. Всі розочки на бутонах. Так що трошки потепліє, трошки вологи. І все буде квітувати. Кліматиси закривають мою підпору. Блю парфум. У мене вже цвіте цілий тиждень квіточка. Ті три дні, а та вже цілий тиждень, і вона, бачите, вже починає відцвітати. Ще не осипається, але вже немає такого привабливого вигляду, але все рівно красиво. Зацвітає мій шраб. У нього жовтий колір з червоним обвідком. Бачите, дуже люблю ту розу, в неї листя глянцеве, вона не хворіє. Ніжний, ніжний, такий ніжний запах має. І цвіте весь рік до осені. Така у мене дрібноквіткова красуня. Бачите, теж як вогонь в неї квіточки. І побачила я, що в мене друзі зробили дирку. Положу їм антикрет. А то як не положиш, то вони тобі з'їдять корені. Починає квітувати плетиста роза Компасіон. Такі чарівні квіточки. Червона роза. Думаю, що Амадеус. Вона у мене постійно має чорну плямистість. І я пролила була водою і фітоспорину пів відра, то я дала десь дві ложки фітоспорину вже розведеного, настояного. І ото обробила, і вона стала в мене багато краще. Розочка Евелін, вся на бутонах, багато пчолів біля неї. Пішов у нас дощик, довго не було. Така красуня.
Джульєта. Пчолки працюють. Красуня. Вікторіан Піч. Теж така красуня. Водичка в ній стоїть. Рози я обробляла знову препаратами і фольконом, і в мене є мучниста роса, бо низька температура вночі. Бачите? І я обробила їх вчора питьєвою содою. Ложку столову на відро води. Бо бачу, що я вже не даю з ними ради. І ніби на сьогодні трошки краще. Чайна роза, я не знаю її назву. Вона в мене без назви. Кімнатна моя розочка, яка вже десять років росте у мене на городі, гарно зимує і гарно квітує. Квітує кліматис, білий в мене відцвів, і я вже в ньому обірвала квіточки. Кліматис, друга група обрізки, цвіте на пагонах минулого року, потім буде цвісти вверху. Хрустальний фонтан дав мені одну квіточку внизу, він теж друга група обрізки, вже наростає вверх. Думаю, що теж буде ще пізніше цвісти. Завершив квітувати білий клематис, щоб він в мене не в'язав насіннячко, я його обриваю, і він в мене тоді швидко починає рости. Бачите, я забираю, і він в мене набирає ріст. То я вже удалила, ще залишилась в мене одна квіточка, я, яка обсипається, я її теж забираю, квіти витрушую, і він в мене бере висоту і буде знову квітувати другий раз.